В Німеччині є такі садочки, які похожі на українські, але треба зазначити, що кожен садочок дитячий має свою програму розвитку дитини і її виховання. А батьки вже дивляться, який садочок підходить для них і для їхньої дитини. Як пише німецька преса, у західних землях Німеччини не вистачає 385 тисяч місць. У дитячих садочках на східній частині Німеччини 44 700 тисяч місць для дітей. Треба сказати, що нагрузка зазвичай в східних землях набагато більше у кваліфіцірованого робітника, чим це на заході. Тому тут так популярна професія Tagesmutter. Дізнаємося про професію Tagesmutter в Німеччині. Це може вам згодом згодитись для вашої роботи, чи для забезпечення хорошого догляду за вашою дитиною в Німеччині, чи як можливість для догляду за дітьми в Україні. У цьому відео ми зануримося у світ догляду за дітьми в Німеччині та дізнаємось, що означає бути Tagesmutter. Tagesmutter – це денна мама, дословний переклад. Від їхніх повсякденних обов'язків до переваг цієї кар'єри ми поговоримо про все. Якщо ви зацікавлені в роботі з дітьми або просто цікавитесь німецькою системою догляду за дітьми, це відео для вас. А може, ми зможемо щось перейняти і для України. Ми ж маємо ті регіони, де маленькі поселення, де нема садочків, а треба за дітьми якось дивитись, щоб батьки могли спокійно працювати. Якщо хтось думає, що бути професійною дитячою доглядальницею Tagesmutter у Німеччині це просто, доведеться вам розчаруватися. Кожен, хто бажає заробляти наглядом за дітьми протягом більше ніж 15 годин в тиждень або більше 3 місяців на рік, повинні мати Arbeitserlaubnis – дозвіл на заняття цією діяльності. А щоб його отримати, треба виконати низку умов. Наприклад, пройти теоретичні заняття. За роботу нянькою без дозволу від держави у Німеччині штрафують, і штрафи немалі, вони доходять до 300 тисяч євро.
Няня – це не обов'язково чисто жіноча професія. Tagesmutter, Tagesvater. У Німеччині стають як жінки, так і чоловіки. Хоча представників сильної статі, які вибрали собі такий спосіб заробітку, ну, звичайно ж, менше. Але найкраще в цій професії це те, що за бажанням Tagesmutter може стати будь-який, незалежно від рівня його освіти. Ця професія дуже затребана в Німеччині через хронічну нестачу місць у дитячих садочках та прагнення батьків будувати кар'єри. Тому держава розробила цілу програму підтримки освіти для професійних няньок, яка включає не тільки порядок здобуття цієї спеціальності, а й суттєві податкові послаблення. Перша та важливіша умова для майбутніх денних мам та тат – це фізичне здоров'я і адекватність. Адже діти мають бути не лише доглянуті та нагодовані, а й отримати достатню увагу та турботу. На це потрібно і сили, і терпіння. Крім того, мається на увазі наявність високої мотивації, тому що виховний процес повинен протікати без фізичного чи психологічного впливу на дитину. Ті, хто не отримує насолоду від щоденного спілкування з маленькими дітьми, не повинен вибирати собі професію Tagesmutter. Майбутні професійні матері мають бути комунікабельними та готовими до співпраці з батьками, лікарями, педагогами та іншими людьми, які займаються доглядом. Для професійного виховання маленьких дітей у Німеччині потрібно мати наступні індивідуальні якості: фізична та психологічна витривалість, надійність, відповідальність, здатність до організації і до співробітництва, врівноваженість, професійні знання. Щоб легально займатися доглядом за дітьми, а частіше це діти до 3 років, треба звернутися до регіонального відомства у справах молоді Jugendamt. Там можна отримати необхідну інформацію, специфічну для регіону. Справа в тому, що Kinderbetreuung регулюється не тільки на рівні федерального закону, а й правилами конкретної землі. У деяких регіонах додаткові правила до закону про Tagesmutter можуть різюче відрізнятися один від одного. Спочатку потрібно отримати підтвердження профпридатності. Далі буде здобуття кваліфікації Tagesmutter і базових знань щодо догляду за дітьми. Їх можна освоїти на спеціальних навчальних курсах таких.
Курси навчання для таких вихователів няньок у Німеччині тривають декілька тижнів. Раніше це складалося із 160 навчальних годин, зараз вже кажуть, що біля 300 навчальних годин треба навчатися, щоб працювати Tagesmutter. Більшість вартості навчання переймає відомство у справах молоді. У деяких випадках за наявності достатньої педагогічної кваліфікації у кандидата Югендамт може звільнити від проходження таких курсів. Після успішного проходження курсів та підсумкової атестації видаються спеціальні сертифікати, дозвіл на догляд за дітьми, який має термін придатності 5 років. Працювати Tagesmutter можна як найманого службовця або як приватний підприємець. Кваліфікована няня може шукати клієнтів самостійно або за допомогою Югендамта. Що стосується заробітку, ну, стандартний заробіток няні в Німеччині при спільній роботі з відомством у справах молоді становить 3,7 євро, 5,5 євро за дитину за кожну годину роботи, що сплачується державою. Крім цього, 1,5 євро до 2,5 на годину платять ще батьки. Якщо працювати без відомства, можна отримати, кажуть, більші гроші, але це треба спробувати. Маючи на руках сертифікат, можна піклуватися одночасно максимум тільки за 5 дітей. Тому, хто бажає доглядати велику кількість, необхідна додаткова педагогічна освіта. Але і тут Югендамт також додає інформацію про можливості перепідготовки та додаткових курсів. Що стосується обладнання дитячих приміщень, поруч із безпосередніми вимогами до кваліфікації няньки під час догляду дітей у Німеччині також враховуються прикладні організаційні моменти. Перевіряється і сама обстановка, і придатна для дітей приміщення. Тобто, після всіх цих кваліфікаційних заходів потрібно подбати про приміщення та облаштувати його відповідним чином. Це означає, що квартира або будинок повинні бути обладнані з урахуванням потреб дітей, пристосовані для їхнього щоденного перебування в цій будинку чи квартирі. У кімнатах може бути достатньо місця для того, щоб діти відпочивали, для того, щоб діти гралися. Передбачаєте можливість приготування їжі, при цьому необхідно забезпечити повну безпеку.
Щодо цього в Німеччині вже кілька років діють досить жорсткі вимоги. Таким чином, у денної мами має бути приміщення, в якому достатньо місць для ігор, стимулюючи розвиток дітей в цих обставинах. Але давайте заглянемо в одне із таких приміщень, де діти знаходяться на піклуванні Tagesmutter. Це приватний будинок, один із поверхів якого і предназначений для того, щоб там працювала Tagesmutter. На цьому поверху є туалет, є маленька кухня, є також і маленька спальня для діток, і простора зала, де вони гуляють. Я тут бачу дуже багато різних іграшок, як погратися дітям в кухню, чи якісь ігри динамічні, дуже багато іграшок на самі різні теми, багато музичних інструментів. Я думаю, тут для дітей є все для їхнього розвитку. Інколи Tagesmutter виховує дітей на тих ж самих місцях, де колись росли її маленькі діти, а потім вони виросли і роз'їхались. А там зараз знаходяться вже другі діти на вихованні. Я бачив міні-садочки і в таких собі адміністративних спорудах, але там також все обладнано так, як потрібно. Так як я не маю згоди на зйомку дітей, а вона повинна бути письмово від батьків, я веду зйомку, коли діти відпочивають. Тому покажу вам сьогодні не все. Це, я розумію, такі собі складні столики для маленьких клієнтів, за якими вони їдять. Потім вони збираються, але зараз залишилися для того, щоб я просто показав їх і вам. Так як і ці кроватки, це я їх так розложив, я не знаю, де вони і повинні стояти, а це такі безпечні, м'якенькі кроватки, на яких діти можуть відпочивати, але потім, коли все закінчується, вони також збираються одна на одну і чудово ховаються. А це вже маленький зоокуточок такий. А якщо ви побачите на вулицях Німеччини ось такі візочки, то знайте, це напевне Tagesmutter з дітьми. Коли все тимчасове збирається, виноситься, тут достатньо місця, я думаю, не тільки для п'ятьох дітей.
Ігрові матеріали, забезпечені гігієнічні умови для маленьких дітей, особливо важливе місце для спокійного сну, можливо, ігор та проведення часу на природі, у парку чи лісі, чи просто на подвір'ї. Чиновники із Югендамта обов'язково оглядає приміщення, перевіряє виконання всіх умов та вказує на недоліки. У деяких землях догляд за дітьми не обов'язково має здійснюватись саме в будинку, де живе, наприклад, няня. Для цієї мети можуть використовуватися будь-які інші обладнані приміщення, які задовольняють, звичайно, всім умовам. До іграшок особлива увага придається тому, щоб були достатня кількість іграшок на цих п'ятьох дітей, і вони відповідали віку дітей. Важливе значення мають іграшки, які б в ранньому розвитку були діти, чи більш пізньому.
До цих іграшок пред'являються вищі вимоги, ніж до тих, які ми можемо використовувати в особистому житті.
І, звичайно, Tagesmutter не слід заощаджувати на цьому. Додатки до доходу Tagesmutter. Ну, доходи від роботи нянькою оподатковуються, як і будь-які інші підприємницька діяльності в Німеччині. Також точно буде подавати податкову декларацію та робити відрахування до соціальних страховок. Половина цих страховок переймається Югендамтом, якщо отримати роботу через це відомство. Важливими темами в цьому контексті є медичне страхування
та страхування безпорадності Kranken- und Pflegenversicherung,
а також звіти про всі витрати. У ході проходження курсів ці моменти також, звичайно, розглядаються. Якщо місячний дохід няньки становить менше 355 євро, то можна залишитися в державній медичній страховці, що дозволяє трохи заощаджувати. При місячному заробітку менше 400 євро денна мати не повинна сплачувати внески до пенсійного фонду. Відповідно до положення про зайнятість, догляд за дітьми не є комерційною діяльністю, тому повідомлення відповідного відомства Gewerbeamt не потрібне. Тобто, по суті, статус Tagesmutter в Німеччині має багато спільного з статусом вільного працівника. Тільки тут не йдеться про вищу освіту.
Тільки плюсова різниця між витратами та доходами піддається оподаткуванню. Від доходів дозволено віднімати 300 євро на місяць на кожну дитину, яка знаходиться у няньки, у Tagesmutter. 40 годин на тиждень. Якщо сумарно протягом місяця назбирається менше 8 годин на день, то величина податкових послаблень пропорційно зменшується. Перш ніж наважитися стати денною мамою в Німеччині і займатися Kinderbetreuung, треба усвідомити, що це більше, ніж просто робота і нагляд за дітьми, що вони насправді стають членами вашої родини. Але для багатьох це може згодитися і в Україні.